На Уманщині стартувала осіння кампанія з імунізації диких тварин, яку проводить районна державна лікарня ветеринарної медицини. Детальніше у матеріалі телекомпанії «Умань».
Приманки з вакциною вручну розкладатимуть на визначених територіях. Усього планують розповсюдити близько шістдесяти п'яти тисяч доз. Вони безпечні для людей, тварин і довкілля. Мають вигляд брикетів із запахом м'ясо-кісткового борошна та містять усередині капсулу з вакциною.
Цей раз у нас визначена буде контрольна ділянка, це урочище Шелест, це адмінмежі Паланської селищної ради та адмінмежі села Городецького. Буде розповсюджено двадцять п'ять доз вакцини на, на кожен квадратний кілометр вакцини. І на четвертий, восьмий, п'ятнадцятий день буде проведено контроль за споживанням цієї вакцини.
Фахівці закликають громадян не чіпати приманки. Така пероральна імунізація диких тварин є ефективною. Вона формує стійкий імунітет, який зберігається у тварини впродовж року.
Є певна кількість безпритульних котиків і собачок. Якщо ви бачите на вулицю бездомну тваринку із такою симптоматикою, як сильна слинотеча, як відвисання нижньої щелепи, як неможливість вживання корму, неможливість вживання води, то обов'язково звертатися в Уманську районну державну лікарню ветеринарної медицини нуль сорок сім сорок чотири три двадцять три дев'яносто.
Ветеринари зазначають, що за останній період не пригадують такої кількості випадків покусів і сказу серед тварин. До того ж значно побільшало лисиць, які є основними переносниками хвороби. До розповсюдження приманок із вакциною долучаються всі охочі.
Виправити ситуацію із сказом. Дуже в цьому допомагають лісники, голови сільських рад, зараз по старости вони називаються, взагалі небайдужі люди, дуже гарно допомагають. Розповсюджуємо, проводимо роботу з населенням, також щеплюємо домашніх улюбленців, котів, собак. Вакцина безкоштовна. Ми щеплюємо і подвірний обхід робимо, і люди звертаються до нас. Всі ж прекрасно знаєте, яка кількість зараз лисиць розвелася.
Цьогоріч в Уманському районі зафіксували двадцять чотири випадки сказу серед свійських тварин та один у дикої лисиці. Ветеринари закликають власників не зволікати й вакцинувати домашніх улюбленців, щоб убезпечити їх від сказу.
На сьогоднішній час це вважається найефективнішим, найефективнішою вакциною для імунізації диких тварин, так як в нормальних умовах вакцинувати її не можна. Домашні тварини таку вакцину споживати, споживати не будуть. Домашніх тварин ми вакцинуємо нашою вакциною Рабістар проти сказу.